П'ять швів на голові, численні гематоми на обличчі та тілі і перелом руки зі зміщенням. Таких травм громадському активісту Івану Фурлету завдали троє чоловіків. Хлопець згадує, на нього напали о 10-й вечора на околиці району Крошня, неподалік від роботи.
Стояли автомобілі, один із автомобілів стояв з київськими номерами Honda Accord. Ну, подумав, що навряд чи ми якби нас і так якби відслідковують, подумав, що на такій дорогій машині з київськими номерами якби бити не будуть, але пройшов метр, якби почув, що ззаді відкрились двері, оглянувся, що мене наздоганяли, втікав, ну, мене збивали з ніг, я встиг якби розвернутися, нанести удар нападнику, потім мене повалили, якби десь троє нападників мене били, якби, ліхтариком, який в мене був, теж мені розсікли голову, от гематоми, поламали руку, ну і за забиття ноги, там, тулуба і все інше. Тобто, швидка приїхала досить швидко, там, може хвилин 10, а міліція дуже довго їхала.
У міліції кажуть, що відкрили кримінальне провадження за статтею хуліганство, втім нападників поки не встановили.
По даному факту було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 296 частина 2, а саме хуліганство, вчинене групою осіб, і передбачене покарання у вигляді до 4 років позбавлення волі. Зараз ведеться слідство, проводяться слідчі дії, призначені експертизи. Слідчі дії направлені на встановлення осіб, які вчинили дане кримінальне правопорушення.
За останні 2 місяці це вже сьомий випадок побиття активістів Демократичного альянсу у Житомирі. Правоохоронці повідомляють, що встановили трьох осіб, причетних до одного з нападів, і оголосили їм підозру. Активісти також повідомляють про постійні переслідування, втім не збираються припиняти свою діяльність.
Почуваю зараз себе дуже недобре. Ну, і, відповідно, попри те, що мене там намагаються нейтралізувати, максимально вболіваю за революцію в Україні.